Вітаю! Мікробіологічний моніторинг повітря для багатьох виробництв є важливою складовою контролю якості та безпеки продукції. Це особливо стосується виробників фармацевтичної, косметологічної продукції, продуктів харчування і нормується ДСТУ ISO 14698. Існує два методи відбору проб повітря для оцінки мікробіологічної чистоти – пасивний та активний. Пасивний метод полягає в осадженні часток на чашку Петрі, яка встановлена у визначеній точці на виробництві. Активний метод полягає у примусовій аспірації повітря за допомогою спеціального пробовідбірника і дозволяє оптимізувати час та зробити дослідження простежуваними. Отримання репрезентативної проби відбувається за рахунок точно визначеного об'єму, часу та швидкості відбору. Знайомтесь, MAS-100 NT від компанії Merck. Це компактний та надійний пробовідбірник для мікробіологічного контролю повітря. Перейдемо до характеристик. Регламентована швидкість відбору 100 літрів за хвилину згідно GMP. В залежності від модифікації приладу можна використовувати чашки 90 та 55 мм. Автоматичне калібрування приладу. MAS-100 NT відповідає стандарту ISO 14644-1 і дозволений для використання в середовищах класу ISO 5, GMP класу А на фармацевтичних виробництвах. Автономна робота протягом 5,5 годин. Змінна пробовідбірна головка, яку можна автоклавувати. Перейдемо до демонстрації роботи приладу. Вмикаємо прилад. Дисплей має підсвічування та зручну навігацію. Проводимо налаштування приладу. Обираємо потрібний нам режим. Обрати можна або SQS – послідовний режим, розділяє забір на фракції протягом вибраного часу, або STD – стандартний режим, безперервний процес відбору. Я обираю стандартний режим. Обираємо об'єм повітря для забору від 1 до 2000 літрів. Для відтермінування відбору після натиску кнопки «Старт» доступна функція Delay. І обираємо користувача. Знімаємо перфоровану головку, ставимо чашку Петрі. Закриваємо перфоровану головку і знімаємо кришку. Стартуємо!
Відбір повітря відбувається через спеціальні отвори головки на чашку Петрі із поживним середовищем. Після завершення забору повітря прилад видає звуковий сигнал. Відкриваємо перфоровану головку. Обережно дістаємо чашку Петрі. Передаємо в мікробіологічну лабораторію для оцінки чистоти повітря в контрольованому приміщенні. Прилад дозволяє отримати протокол відбору і перенести його на персональний комп'ютер. Зв'яжіться з нами для демонстрації або замовлення. А також до спеціалістів ХЛР ви можете звернутися за калібруванням та валідацією.